Добрий день, любі друзі! Я рада вітати вас на моєму каналі. В сьогоднішньому відео покажу вам, як виглядає чайна троянда. У мене є така невеличка плантація, яку я висадила 3 роки тому. Зараз, сьогодні у нас уже 2 червня, вона дуже активно цвіте, багато троянди. І сьогодні покажу вам, як виглядає вона, покажу сам процес дистиляції. Я зазвичай дистилюю лаванду, але в цьому році вирішила продистилювати чайну троянду. Ну, звичайно, для дистилятора на 100 літрів її замало, але скільки є, скільки я назбирала, тому що хочу ще варити трояндове варення, дуже смачне, у нас користується попитом. І буду в цьому році також дистилювати м'яту перцеву, її достатньо. Хочу попробувати зробити гідролат, подивлюся, який виход масла, ну, олійки ефірної, саме м'ятної. Мені це цікаво, хоча б для домашнього вжитку. Звичайно, і гідролат – це дуже такий корисний, можна сказати, препарат. Так що дивіться, я думаю, вам відео сподобається. Якщо сподобається, поставте лайк, можете підписатися на мій канал. Потрошку настрій піднімається. Я думаю, що я буду більш активно робити для вас і інформацію давати і про лаванду, те, що вас більше всього цікавить. І стосовно дистилятора також багато є питань. Майже кожного дня я консультую людей стосовно дистиляції. Я думаю, що цю інформацію дещо на деякі питання я зможу цим відео відповісти.
Так <clears throat> виглядають кущі троянди, чайної троянди. Її ще називають марокканська, болгарська. Це троянда, яка містить велику кількість ефірних масел.
Для того, щоб отримати трояндову олію, треба отримати 1 літр трояндової олії, треба 4 тони пелюсток троянди. Троянди чайні бувають дуже різні, різних сортів, тому звертаю вашу увагу, не кожна троянда підійде для того, щоб навіть зробити гідролат, а також трояндову олію. Тому треба на цьому акцентувати. У мене є два сорти такої троянди, одна ось така яскрава, і є ще такий сорт більш світлої троянди. Я назбирала пелюсток, стараюсь збирати вранці, тому що саме велику кількість, ароматна вона, і сама велика кількість в ній знаходиться корисних поживних речовин, різних корисних, тому стараюсь збирати вранці. Ось таку назбирала таку кількість я троянди. Зараз зважу, скільки її тут. Значить, получилося 3 кілограми пелюсток. Я так от такою мисочкою зважувала 3 кілограми пелюсток. Звичайно, троянда в мене є ще, можна було б ще назбирати, але я частину троянди хочу зробити трояндове варення, а частину саме хочу зробити таку квіткову трояндову воду. Є у нас дистилятор на 100 літрів. Це перед вами заторна корзина, в яку загружаються пелюстки. Ось я їх загрузили ми їх. Десь вийшла третина цієї корзини. Корзина розрахована на 75 літрів. Вниз заливаємо 3 відра води. Вода у нас очищена, тому що буде випаровуватись вода, і хочеться, щоб якісний був у нас гідролат. Значить, стосовно дистилятора. Дистилятор, як я вже сказала, на 100 літрів. Ці всі трубки ми поміняли на більш такі більш товсті, аніж були в комплекті. Всі трубки такими хомутиками зажаті, тому що там повинно бути все герметично, не повинно виходити ні звідки пар. Так. Процес дистиляції йде через холодильник. Коли закипає, внизу закипає вода, пар підіймається через пелюстки, проходить через трояндові пелюстки, проходить через холодильник, ми включаємо проточну воду холодну і Таким шляхом отримуємо, починає капати гідролат. У нас є проточна вода, вона підключена, вона йде зі скважини, такі у нас різні з'єднувачі. Тут чоловік все так організував, щоб цей процес у нас не займав багато часу. Ми це все підключаємо. Розетка у нас така потужна, тому що 3 кВт іде тен внизу, який працює для того, щоб закипіла вода, гріє воду. Тому потрібна потужна така розетка. Так, що ще? Є тут у нас градусник, внизу це для того, щоб можна було злити повністю воду з бака. І є тут група безпеки. Якщо щось піде не так, пар почне виходити із, там є спеціальні отвори. Ще є така трубка, вона, <clears throat> щоб видно було, де у нас вода. Вона спеціально показує такий рівень води, показує ця спеціальна трубочка.
Для того, щоб відокремити олію від гідролату, можна використовувати флорентійську склянку. У нас її немає. Ми використовуємо ось такі бутиля. Це бутиля, мені задавали питання, це бутиля сучасні. Їх можна придбати в інтернет-магазині. Повинно бути таке високе це горло. Тут буде накопичуватись, підніматись і накопичуватись олія. А знизу буде гідролат. По ємності це перед вами бутиль на 3 літра. Є ще у нас такий же на 1,5. І є такий, це на 5 літрів. Дуже зручно, коли я дистилюю лаванду, беру гідролату 4,5 літри, і якраз оцей великий бутиль 5-літровий дуже зручно, не треба міняти. А раніше я використовувала цей 1,5-літровий і 3-літровий. Так. Ще покажу вам стосовно підключення проточної води. Всі з'єднання, як я вам уже показувала, тут на муфтах. Ми поміняли оці трубки на більш товсті, ніж ті, що йшли в комплектації. Все на муфтах. Холодильник, звичайно, холодильник, він повинен бути холодний в процесі дистиляції.
Група безпеки тут, коли щось піде не так і піде пар, треба терміново відключити. Ще тут іде градусник для контролю температури. І в самому низу це можна воду злити повністю знизу. Наливаємо ми воду, заливаємо ми воду, як ви вже бачили, зверху. Так, стосовно розетки 220 вольт, але вона повинна бути така мощна, не слабенька, тому що вона у вас поплавиться. Тут 3 кВт ТЕН. Так, і як підключено у нас воду проточну. Ось так вона йде. Тут з'єднується зі шлангом. І вода у нас, ми беремо воду зі скважини. Тут у нас такий кран і підключена ця вода. Коли вода закипить, я відкрию кран, щоб холодильник запрацював і почне виділятися, капати гідролат. З метою раціонального використання води, яка йде на зброс, ми її підключили до... У нас є полив. Вона поки пройде по цих трубках, вона стане така слабо тепла. Зараз покажу, де вона з'єднана. Ось тут. Підключено до нашого поливу центрального, і вода збрасується на полив рослин. І ось тут уже підключений відкритий кран, обов'язково повинен. Зараз вам покажу. Ось тут він у нас кран. І цей рядочок буде поливати нашу молоді саджанці лаванди.
Пройшло 40 хвилин, вода закипіла при температурі 90 градусів і пішов процес дистиляції. Аромат неймовірний, дуже пахне. Такий парфумований, пахне саме чайною трояндою. І дистиляція так активно йде, дивіться. Пройшло <clears throat> 2 години. У нас такий трьохлітровий бутиль повний гідролату. Звичайно, про масло тут мови не йде, але така дуже ароматна квіткова вода получилася. Це вода, якою ми будемо користуватися для догляду за тілом, за обличчям. Дуже корисна, дуже гарна в догляді за, ну, а також для лічної гігієни. Ну і ось в кінці кінців наш продукт уже готовий. Розфасували ми по 200 та по 100 мл в такі спрей-флакончики і будемо користуватися. Кому цікаво, можете <clears throat> зайти в наш інтернет-магазин, я виставлю там на продаж. Так, бажаю всім успіхів, на все добре, до нових зустрічей. Рада була провести цей час з вами.